Треба з народження чогось вчити і розвивати. Питання: для чого? Для того, щоб моя дитина була найкращою, найрозвинутішою, щоб коли там ми виходили з дитиною цією моєю на вулицю або йшли в школу, в садочок, щоб моя дитина була найкраща. Щоб люди розуміли, що це видатна дитина, це не аби там якась дитина. І ось це воно і є. Якщо з дитинства ви чули, яким ви чи якою мусите бути людиною. І це стосується всього. Це стосується зовнішності. І тут у нас привіт розлади харчової поведінки, привіт розлади сприйняття зовнішності, які формуються вже навіть іноді і в дитячому віці, переважно, звісно, в підлітковому.